Отож, з нами на зв'язок вийшла аналітикиня Vox Ukraine, доктор філософії з економіки Вікторія Агапова. Вітання, пані Вікторія, чи чуєте нас?
Вітання.
Доброго дня, так, чую.
Угу. Отож, пані Вікторія, з вами хочемо поговорити про українську металургію, чи пак про те, що, з чого, що від неї залишилося у зв'язку із великою війною. А знаємо, що вже протягом багатьох років Україна була одним із світових лідерів з виробництва різної металургійної продукції, але починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року через окупацію і частини Донбасу, і Криму, Україна почала здавати ці свої позиції. Чи можете трішки нам розповісти про те, наскільки дійсно ми опустилися до двадцять другого року і що трапилося після початку Великої війни?
Е, так, звичайно, е, ну, давайте почнемо з того, що Україна ще до е, початку війни з Росією до дві тисячі чотирнадцятого року е, займала одне із передових місць у світовому виробництві сталі. А це навіть була десятка перша. А потім у зв'язку із початком вторгнення Росії у дві тисячі чотирнадцятому році, із кризою економічною, поступово почали втрачати свої позиції. І доходило до того, що у дві тисячі сімнадцятому році, коли Росія почала свій, ну, більш такий масштабний наступ, у дві тисячі сімнадцятому році були окуповані заводи на території Донецької, Луганської областей. Це в першу чергу заводи групи «Метінвест». А потім наша металургія продовжувала працювати, але у зв'язку із вже початком повномасштабного вторгнення минулого року ми втратили найбільшу частину свого виробництва. А давайте трошки подивимося на загальну схему виробництва. Спочатку металургійні компанії, а взагалі гірничо-металургійний комплекс складається з компаній, які видобувають сировину металургійну, потім які її переробляють. Тож на початку видобувається залізна руда, потім видобувається паралельно вугілля, і з цих двох видів сировини утворюється спеціальна сировина для виробництва подальших видів продукції. Тобто залізорудну продукцію спеціальним чином оброблюють, аби підвищити концентрацію заліза в ній, а вугілля спеціально у спеціальних печах спікають так, щоб було утворювалася така продукція, як кокс. Потім цю продукцію переробляють надалі, у спеціальних печах доменах, доменних її поєднують у спеціальні суміш, це так називаємо шихта, її сплавляють і ми отримуємо чавун.
А цей чавун – це такий напівфабрикат, який може або продаватися, і, зокрема, Україна його продає. Це такі ринки, яка, як Італія, наприклад, або Сполучені Штати Америки. А також по цю сировину потім можна переплавляти подальше у спеціальних агрегатах, додаючи туди металобрухт, і ми вже отримуємо безпосередньо сталь, із якої потім виробляються е, сталеві види продукції. І ось основні види продукції – це ми можемо назвати довгий прокат, із якого виробляють арматуру, катанку, яка використовується в будівництві, у виробництві метизної продукції, це цвяхи, болти, дроти і плоский прокат. Це прокат, який виготовляють для подальших е, таких видів продукції, яка використовується в машинобудуванні, у будівництві також, у виробництві а, агрегатів промислових, для будівництва мостів, автомобілів, машин, суден і так далі. І крім того, виробляють трубну продукцію. Трубну продукцію ми можемо побачити скрізь. Це і промислове виробництво, і в автомобілях, і у нас в каналізації, нафтопроводи, газопроводи і так далі. Тож, якщо ми говоримо про українську металургію після двадцять четвертого лютого минулого року, то було втрачено сорок відсотків виробництва сталі і було виплавлено шість і три мільйони, які складали лише третину від рівня дві тисячі двадцять першого року. І при цьому із цих шести мільйонів тонн сталі, які було вироблено минулого року, п'ятдесят вісім відсотків було вироблено у першому кварталі. Тобто перші навіть два місяці, коли металургійна промисловість працювала у нормальних умовах до того, як почалося повномасштабне вторгнення. А які саме заводи постраждали? Якщо ми говоримо саме про виробництво сталі, то у нас було сім заводів, які виробляли більше ніж один мільйон тонн сталі кожен на рік. А, із цих семи заводів п'ять виробляли більше трьох мільйонів тонн сталі на рік. Так ось, два заводи, які знаходилися у Маріуполі, вони знаходяться зараз в Маріуполі, це Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча та всім нам відома Азовсталь, на якій боролися наші захисники до останнього, а вони були окуповані і значною мірою пошкоджені. Але насправді конкретний рівень пошкоджень ми дізнаємося лише коли а, звільнимо Маріуполь, і тоді фахівці зможуть оцінити. Так ось, оці два заводи, які знаходяться у Маріуполі, вони виробляли, виробили у дві тисячі двадцять першому році сорок відсотків сталі.
Тобто ми втратили сорок відсотків.
Угу.
Якщо ми говоримо про сировину, то тут е, залізорудну сировину, в чергу залізну руду. Тут ситуація дещо краща, оскільки дев'яносто відсотків активів, які займаються залізною рудою, вони знаходяться на підконтрольній Україні території, ну, наразі. Тому, але все одно всі заводи, всі активи, вони були а, під а, таким тиском економічних, логістичних проблем і військового характеру, які вплинули на всі етапи виробництва. Тож минулого року українська металургія потерпала від ракетних атак, від логістичних обмежень, тобто закрилися традиційні транспортні шляхи, які українська металургія використовувала для постачання на зовнішні ринки. А чому це важливо? Україна постачала близько шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти відсотків металургійної продукції морським шляхом через порти Чорного моря, Марі-, порт Маріуполя, порт Південний, порт Миколаєва, Одеси і так далі. Оскільки ці порти або заблоковані, або окуповані, відповідно, наші виробники не мають можливості постачати свою продукцію своїми традиційними шляхами. А що важливо, вісімдесят відсотків металургійної продукції експортується. Тобто це експорт – це основний дохід для металургійної продукції. Тому якби ці м, проблеми окупованих портів, заблокованих, вона грає таку ключову роль у, для металургійного, для металургійного виробництва. Інші проблеми, з якими стикнулися минулого року наші виробники, це е, обмеження електроенергії, із якими не лише побутові споживачі потерпали від відключень світла аварійних або запланованих, металургійна промисловість також була вимушена працювати в умовах квот на електропостачання, але на відміну від побутових промис-, побутових споживачів, таких як ми з вами, металургійні підприємства не можуть купити собі а, якийсь екофлоу чи а, акумулятори, які зможуть забезпечувати їх хоч якийсь час електроенергії. Тобто це дуже великий рівень споживання. Наприклад, а, завод ArcelorMittal Кривий Ріг, який знаходиться у місті Кривий Ріг Дніпропетровської області, до воєнного, до війни споживав приблизно чотириста п'ятдесят мегаватт.
А, і на, коли були е, обмеження електроенергії, вони були змушувані, змушені зменшувати завантаження своїх виробничих потужностей, аби споживати менше ста мегаватт. Тобто можете зрозуміти, в які а, такі складних умовах також працювали наші заводи, наші виробники. Ось, е, крім того, з чим іншим стикнулася наша промисловість, це падіння попиту. А, наприклад, на внутрішньому ринку, тобто на ринку України, а, попит впав з, ну, давайте скажімо так, з п'яти до двох мільйонів тонн сталі на рік продукції, металопродукції.
Угу.
А, хоча частина попиту внутрішнього, вона споживається завдяки за рахунок імпорту, але це до, так, ну, до чверті. Тобто можемо зрозуміти, що і зниження внутрішнього споживання також показало а, тиск на наших виробників. Крім того, відбувалося і зменшення споживання металопродукції і залізорудної продукції на експортних ринках, наприклад, на ринку Європи, що було спровоковано як початком повномасштабних військових дій, і тому а, споживачі на ринку Європи, побоюючись а, можливих тяжких а, наслідків війни для себе, вони закуповували передчасну продукцію, таки робили собі запаси на складах, і це знижувало потім попит в подальшому. Крім того, все ж таки в Європі а, важливу роль зіграла енергокриза. Тобто а, виробники були зменш... були змушені зменшувати виробництво, наприклад, в автомобільній промисловості. Автомобільна промисловість генерує попит на металопродукцію і, відповідно, зменшувався попит і на е, продукцію, яку Європа імпортувала, зокрема з України. Тобто це такі головні проблеми, з якими минулого року стикнулася українська промисловість, але все ж таки частина з них залишається і на тепер.
Пані Вікторія, чи відомо вам, чи ось у зв'язку з такими обставинами, чи відбулися якісь скорочення працівників, чи ці заводи, ну, зрозуміло, що Азовсталь і завод імені Ілліча, можна сказати, знищені, так як і Маріуполь, а інші ці заводи, які менш постраждали, чи люди там працюють на даний момент, чи є виробництво, чи вам на даний момент щось відомо?
Дивіться, взагалі-то, якщо ми будемо так дивитися комплексно на всю металургійну галузь, то на початок минулого року, у січні, лише у металургійному виробництві, ми не рахуємо зараз виробництво залізорудної продукції, там видобування корисних копалин, була середньооблікова чисельність більше ста шістдесяти тисяч людей в цілому по цій галузі.
Угу.
Якщо ми говоримо по окремим заводам, то, наприклад, в Кривому Розі це більше двадцяти тисяч людей, в Маріуполі було ще більше. Ну, тобто, в залежності там, від активів, там, скільки заводів і так далі. Якщо ми говоримо про те, чи відбувалися скорочення, заводи намагалися максимально зберегти робочу силу, зберегти робочі місця, і в залежності від того, де знаходилися заводи, вони або залишали в повному, в повному складі свої трудові ресурси, або, наприклад, переводили на позмінний режим роботи, або, наприклад, якщо це було можливо, вони забезпечували ну, людей, які працювали на основному місці роботи, там в цехах якихось, вони продовжили працювати. Інших людей, які неможливо було, наприклад, залучити до виробництва, оскільки виробництво було знижено, їм виплачували частину заробітної плати, але не звільняли там, переводили на дві третини або одну третину, але все ж таки намагалися а, залишити, е, ну, не звільняти людей як мога більше. Конкретних даних щодо кількості скорочень я навести на, наразі не можу, але все ж таки, ну, заводи намагалися залишати а, своїх працівників і, і забезпечувати хоча б на якомусь рівні. Тобто, але за останніми розрахунками деяких експертних організацій, а в цілому по металургійній галузі, по виробництву, добуванню корисних копалин, зокрема залізорудної продукції, і суміжних галузей, тобто які споживають цю продукцію, які трейдерські компанії, які продають потім, тобто займаються дистрибуцією металургійної продукції, а, то в цілому по цій галузі було працевлаштовано або залучено тією чи іншою мірою більше п'ятисот тисяч осіб, якщо ми говоримо про в цілому гірничо-металургійний комплекс.
Угу. Пані Вікторія, ми згадували про те, що ще кілька десятків років тому Україна входила до десятки виробників і експортерів металургійної продукції, то зараз, на даний момент, чи входимо ми хоча б в двадцятку у зв'язку з тими обставинами і втратою логістики, і втратою безпосередньо виробництва?
А, так, ми входимо, хоча минулого року ми впали, з, з двадцять першому році ми були на чотирнадцятому місці, потім ми впали на двадцять третє місце, тобто ми залишилися в двадцять п'ять, ну не в двадцятки ми випали, ми залишилися в двадцять п'ятці, а на початку січня ситуація була ще гірша, ми навіть випали із тридцятки, оскільки а, обмеження електроенергії, а, спровокувало те, що металургійні компанії були вимушені знижувати максимально свій обсяг виробництва, знижувати завантаження своє, і тому деякі заводи працювали там, наприклад, десять-п'ятнадцять відсотків завантаженості своїх потужностей. А зараз у лютому е, ситуація почала потрошки покращуватися у зв'язку з стабілізацією електропостачання, і крім того, держава дозволила імпорт електроенергії із Є С, і таким чином це також дозволило підтримати нашу металургійну галузь. А у березні ситуація ще покращилася, заводи продовжують працювати, збільшувати навантаження, хоча залишаються проблеми із експортом продукції, оскільки порти залишаються заблокованими, і навряд чи вони будуть розширені, на жаль, в рамках зернової угоди, хоча про це постійно кажуть, і це такий дипломатичний шлях до вирішення проблеми, про що постійно звертається гірничо-металургійний комплекс із закликами доєднати а, промисловість до зернової угоди. Однак поки що заводи залишаються, порти залишаються закритими, а завдяки стабілізації електропостачання заводи вже змогли потрошку збільшувати рівень виробництва. І тобто, можливо, ми піднімемося, уже там знову війдемо хоча б, можливо, двадцятку, але це, ну, дуже така нестабільна ситуація, вона може залежати від будь-якого наступного масованого ракетного обстрілу. Але, ну, ситуація так, дійсно складна і необхідно шукати шляхи підтримки експорту для того, щоб відновити виробництво.
Пані Вікторія, ви от згадали, що заводи працюють, але в глобальному масштабі на, на що очікувати у дві тисячі двадцять третьому році в цій галузі і, та й загалом після перемоги?
Якщо ми будемо говорити про глобальну ситуацію, тут багато в чого залежить від основних гравців на глобальному ринку, глобальному металургійному ринку. З одного боку, таким найбільшим гравцем, який визначає весь настрій на ринку, є Китай. І тому буде залежати від того, чи буде збільшувати Китай споживання металургійної продукції, це буде впливати на рівень цін на залізну руду. А Китай, на ринку Китаю формуються ціни на залізну руду, що впливає і на всі інші ринки. А якщо зараз, наприклад, ціни трошки підросли, якщо ми будемо порівнювати із динамікою минулого року, а ціни підросли і на залізну руду, і ціни підросли на металургійну продукцію, металопродукцію європейському ринку, то це трошки підтримує активність. Але за оцінками фахівців у цій галузі все ж таки очікується спад цін на залізну руду до кінця цього року, що може негативно вплинути на глобальну ситуацію і, зокрема, на ситуацію для України. А оскільки Україна знач, ну, значною мірою а, експортує залізну руду. Наприклад, залізна руда, вона входить в трійку найбільших, ну, в трійку товарів, які формують експорт України. Тобто, якщо в дві тисячі двадцять першому році як за вартістю експорту, так і за тонажами залізна руда була на першому місці серед всіх товарів, які експортує Україна. Минулого року вона впала, залізна руда, експорт залізної руди впав на третє місце, але все одно залишається у трійці найбільших товарів, найтаких вагоміших для українського експорту. А також тому ціни на залізну руду у Китаї все ж таки будуть впливати на ситуацію з експортом і України залізної руди. Щодо взагалі ситуації в Україні, по-перше, це буде залежати від стабільності подальшої електропостачання, якщо не буде подальших нових атак на об'єкти критичної інфраструктури і металургійні заводи зможуть продовжувати працювати в нормальному режимі, ну, скажімо так, в у нормальному режимі, я маю на увазі в режимі в такому, що вони не піддаються постійним обстрілам, там, ну, тобто не це не до, не рівень до, до повномасштабного вторгнення, але рівень повного, рівень нормального електропостачання, коли заводи можуть працювати, наприклад, на п'ятдесят відсотків завантаження своїх мож-, потужностей. Так ось, якщо з електропостачанням все буде нормально, заводи зможуть до п'ятдесяти відсотків загрузити свої потужності. Далі буде питання, постає із вирішенням проблем транспортування і експорту продукції. Якщо залишаються закритими порти для промислової продукції, то заводи більше не матимуть можливості ще більше збільшувати, оскільки у нас обмежені не лише можливості експорту через морські, морські шляхи, але і через залізничні шляхи, які зараз є основним маршрутом постачання. Оскільки, по-перше, у нас різна колія із європейськими країнами, тобто необхідно перевантажувати продукцію з української колії на, на переходах на європейську колію, що, крім того, ці, залізною дорогою експортується і інша продукція, що вимагає якби пріоритизувати, наприклад, товари, які будуть експортуватися там на кордонах із Європейським Союзом.
Дякуємо, пані Вікторія, мусимо завершувати.
Наприклад, минулого року доходило до того, що...
Дякуємо вам. Нагадаю нашим глядачам, та мусимо, та час завершився.
А, так,
Дякуємо, пані Вікторія, аналітикиня Vox Ukraine, доктор філософії з економіки Вікторія.
добре.